Рішучість змінила дипломатію. 50 днів, які Дональд Трамп дав Володимиру Путіну на досягнення миру з Україною, перетворилися на 10, а потім на жорсткий ультиматум. Експерти з телеканалу Fox News, який американський президент регулярно дивиться та цитує, все частіше закликають главу Білого Дому перейти від переговорів до примусу щодо Москви. очевидно, що у президента є всі підстави бути розчарованим. Він діяв добросовісно з усіма сторонами. Він чітко заявив про свої наміри. Зупинити вбивства, шукати. Інший шлях до миру і процвітання говорити з Росією, Україною, союзниками. Але Путін не відповідає взаємністю. наразі не так багато варіантів хіба що вплив на фінансові та енергетичні ринки. саме на це натякає президент. Європа та інші повинні підтримати це. Коли Трамп видав ультиматум російському президенту Путіну з вимогою мирної угоди з Україною, інакше він зіткнеться із санкціями на продаж російської нафти, це стало кульмінацією місяців невдалих дипломатичних спроб. Аналітики Fox News вже тривалий час попереджали, що м'який підхід до Кремля не спрацює. Росія у відповідь погрожує. Вони буквально кажуть Трампу. Якщо продовжиш ці ігри з дедлайнами в 50 і 10 днів, ти говориш вже не про війну в Україні, а про війну з нами. Цікава колонка у Wall Street Journal. Вони порівнюють тактику Трампа з дієм. Річарда Ніксона Трамп давно захоплюється тим, як Ніксон використав напруженість між Росією та Китаєм, щоб вивести Китай із, із ізоляції під час холодної війни. Трамп вважає, що війна в Україні зблизила Росію і Китай. і якщо зруйнувати цей альянс, Росія може сісти за стіл переговорів. експерти на Fox News особливо наголошують на необхідності демонстрації сили після загрозливих заяв заступника голови Радбезу. РФ Дмитра Медведєва коментатори каналу схвалили рішення Трампа перемістити два американські ядерні підводні човни у відповідь на кремлівські провокації. Президент Трамп заявив, що переміщує два американські ядерні підводні човни у відповідь на провокаційні заяви високопосадовця Кремля. Заступник президент голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв сказав, що ультиматум Трампа щодо припинення вогню це крок до війни між наддержавами. державами. Трамп відповів ми будемо захищати наших людей. я наказав перемістити два ядерні підводні човни до відповідних регіонів на випадок якщо ці безглузді і провокаційні заяви не залишаться лише словами. Трамп все активніше публічно критикує Росію. Адже мирні переговори зайшли в глухий кут. Він також критикує країни, які купують російську нафту, зокрема Індію. Їм загрожують мита від 10 до 40 відсотків. Колишні високопосадовці спецслужб, що регулярно з'являються на Fox News, пояснюють американській аудиторії психологію російських погроз та необхідність рішучої відповіді. Вони критикують попередню адміністрацію за надмірну обережність у відповідь на ядерні залякування Москви. Нарешті це дійшло до кульмінації. Дмитро Медведєв робив подібні погрози ці риторичні ядерні залякування ще з часу після початку жорстокого вторгнення Росії в Україну. Він робив це, щоб налякати адміністрацію Байдена. І це спрацювало. Їм було надто страшно, щоб надати Україні необхідну військову допомогу. щоразу, коли Росія погрожувала ядерною війною, адміністрація Байдена зупинялася Тож Росія отримала чого хотіла. Якщо ви вивчали Психологію – це класика з біхевіоризму скінера. Але ризик у таких погрозах це те, що ми наближаємось до потенційного ядерного конфлікту, чого ніхто не хоче. Президент Трамп чітко надсилає сигнал Володимиру Путіну, що така риторика з боку його заступника безвідповідальна. Він також звертається до російської армії. щоб уникнути фатальних прорахунків, не дай Боже. і він надсилає сигнал усім іншим ядерним державам. Будьте відповідальними зі своєю ядерною зброєю. Не робіть цього. Згідно з даними адміністрації Трампа, Росія втратила 112 тисяч 500 солдатів з початку року, що є великою кількістю непотрібних смертей, тоді як Україна втратила приблизно 8 тисяч солдатів з 1 січня 2025 року. Оглядачі Fox News використовують ці цифри як аргумент на користь більш жорсткої позиції щодо Росії. Ось безкоштовна порада для Росії. Не погрожуйте Дональду Трампу і не ігноруйте його дедлайни. Запитайте в Ірану, як це скінчилось для них. Трамп чітко сказав Путін має прийти до переговорів, інакше серйозні наслідки озброєння України, руйнівні санкції та мита на його нафтову галузь. Медведєв казав: Не йдіть шляхом сонного Джо. Але тепер вони мають справу не з сонним Джо. Кореспонденти Білого Дому на Fox News фіксують зміну в підході американської адміністрації від спроб дипломатичного врегулювання до прямого тиску на Москву. Трамп заявив, що серйозно розглядає можливість запровадження масштабних санкцій і Можливо, мит на Росію після того, як країна здійснила нічну ракетну атаку на Україну. Ми не знаємо, де саме вони будуть. Він цього не сказав. у порівнянні з тим, про що ви говорили: санкціями, митами на нафту, які ускладнили б Путіну продовження війни проти України. Це вже виглядає як новий етап. прямий тиск не лише через війну, а безпосередньо на Росію. аналітики каналу особливо наголошують на важливості законодавчих ініціатив у конгресі, які могли. Б Підсилити позицію президента у протистоянні з Росією у конгресі також розглядається законопроект про санкції з двопартійною підтримкою. Велике питання це законопроект у сенаті від Лінці Грема і сенатора Блументаля. Це найефективніший механізм, щоб справді вдарити по Росії санкціями, але сенатори не поспішають ухвалювати закон, бо Трамп каже, що може вжити заходів сам, і вже наступної п'ятниці. Вони чекають, що зробить президент. Експерти з питань національної безпеки регулярно з'являються на Fox News, аналізуючи останні дипломатичні кроки адміністрації вони пояснюють глядачам стратегію батога і пряника, яку використовує Трамп у відносинах з Путіним. Очікується, що стів вітков відвідає Росію і термін дії санкцій 8 серпня. Тож, чи побачимо ми прорив наступного тижня? Хіба це не було б чудово? Це останній шанс Путіна досягти якоїсь вигідної угоди щодо припинення вогню. Ми ймовірно не дізнаємося всіх деталей, але знаємо, що раніше Вітков обговорював, наприклад, можливе послаблення санкцій або інвестиції в російську економіку. Це спроба Трампа підкинути морквинку Путіну. Пам'ятайте, Росія економічно вже фактично васальна держава Китаю, і, попри те, що вони нарощують військове виробництво, Економіка Росії дуже хитка, вони втрачають темпи в ШІ та інших технологіях. Отже, Вітков має на меті з'ясувати, чи готовий Путін мислити раціонально і погодитись на якусь економічну угоду в обмін на припинення вогню. Коментатори Fox News постійно підкреслюють, що економічний тиск може стати ключовим фактором у примушенні Росії до переговорів. Вони наголошують на необхідності залучення міжнародних партнерів до санкційного режиму. Ми знаємо, Трамп завжди вважав торгівлю і мита головним інструментом зовнішньої політики. Я думаю, це має шанс спрацювати. Якщо ми сильно натиснемо, запровадимо вторинні санкції, і Китай, Індія та інші теж долучаться. Це могло б змінити економічну позицію Росії. Європа теж має нам допомогти в цьому. Трамп попередив, що вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, набудуть чинності наступного тижня, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною протягом десяти днів. Експерти Fox News розглядаються як доказ того, що президент серйозно налаштований на жорсткі дії. Що ж ми. Мусили це зробити. Ми просто повинні бути обережними. Погроза була висловлена, і ми вважали її недоречною. Тому я маю бути дуже обережним. Тому я роблю це, виходячи з міркувань безпеки наших людей. Погрозу висловив колишній президент Росії, і ми збираємося захистити наших людей. Водночас, експерти з національної безпеки пояснюють американській аудиторії технічні аспекти ядерного стримування, підкреслюючи готовність США до будь-якого розвитку подій. Як працюють наші підводні човни з балістичними ракетами. Вони основа нашої можливості завдати удару у відповідь у разі ядерної війни. Човни класу Огайо, які несуть ракети, не стоять у портах. Вони постійно перебувають на патрулюванні за суворо засекреченим графіком. їх розташовано так, щоби мати змогу відповісти на ядерний удар Росії. Вони вже на позиціях. І їх дуже складно виявити. Тож попередження прозвучало чітко: якщо Путін не погодиться на мирну угоду, санкції почнуть діяти вже за кілька днів. І, хоч у Вашингтоні досі залишають простір для діалогу, тон Трампа дедалі жорсткіший. У Кремлі це сприймають як провокацію на заході, як сигнал, що час компромісів добігає кінця. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.